Король заборонив заходити.
Вони повбивають один одного. Артур, не треба. Я знаю, ви цього не хочете. Моя мати померла через нього. Вбивши батька, ви її не повернете. Ви втратили матір. А тепер хочете втратити ще й батька?
Артур, послухай його.
Артур, будь ласка. Опустіть меч. Ти чув, що сказала моя мати. Після усього, що він накоїв, хіба він має право жити? Він вбиває всіх, хто застосовує чари, хоч сам їх теж застосовував. Ти скривдив стількох людей, заподіяв їм стільки болю. Я покладу цьому кінець. Моргаус бреше. Вона чаклунка. Вона вас надурила. Ви бачили не свою матір, а примару. Усе те, усе те, що сказала ваша мати, насправді говорила Моргаус. Ти не можеш це знати. Власне, такий був її задум – налаштувати вас проти батька. Якщо ви його вб'єте, королівство загине. Саме цього вона хоче.
Сину, він каже правду.
Присягнися, що це неправда. Присягнися, що ти не винний у смерті моєї матері.
Присягаюся своїм життям, я кохав твою матір. Не було й дня, щоб я її не оплакував. Я б ні за що її не скривдив. Сину, ти для мене найдорожчий за все на світі.
Пробач. Пробач.
Ти ні в чому не винний.
I am indebted to you, Merlin.
Мерлін, я перед тобою в боргу.
I had become confused.
Просто я заплутався.
It is once again clear to me that those who practice magic are evil and dangerous.
Але тепер я чітко знаю, що всі чаклуни лихі і небезпечні.
And that is thanks to you.
І все завдяки тобі. Радий був прислужитись.
Мілорде,
Я хотів подякувати тобі особисто за твій вчорашній вчинок.
Yesterday. You are
Ти вірний слуга Артура, і я тобі дуже вдячний.
Я виконував свій обов'язок.
Ти себе проявив як надійний помічник у війні з чаклунами.
magic.
Я?
Чаклуни захочуть скористатись з недосвідченості Артура.
Will seek to experience.
Спробують його зіпсувати. Ти маєш бути постійно насторожі.
Я пильнуватиму.
Немає сумнівів. Але якщо хоч одній живій душі розповіси про те, що сталося між мною і Артуром, я накажу тебе вбити.
Звісно. Так, мілорде.
Це Утер щойно вийшов звідси.
Так. Заходив привітатися.
Мерлін, що він хотів?
Щиро мені подякувати за те, що я надійний помічник у війні з чаклунами.
Як тобі вдалося врятувати свою голову? Це загадка, яку розгадати не до снаги найкращому чарівнику. Утер має тобі дякувати. Якби ти дав Утеру померти, тобі було б жити простіше і безпечніше. А в тебе, мабуть, виникла спокуса.
Хіба що на мить. Але Артур ніколи б собі не пробачив, якби довів справу до кінця. Він був би розчавлений.
Я тобою пишаюся, Мерлін.
Артур мені дякує. Утер теж дякує. Тепер ви. Я на вершині слави.
Я певен, ти там будеш недовго.
Тоді я хоч трошки натішуся.
Tewe me thothe.
Merlin. She's fallen prey to a bounty hunter.
Do you know how much money she's worth to me?
Why did you do that?
What?
Help me.
I've never known anyone like you.
It was dangerous. An informer told me she was cursed.